Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Обновилася дошка героїв на виклику долі. І знову постає питання, кого ж з героїв обрати. Особливо, якщо на час пропозиції назбирується можливість лише декількох героїв забрати, тобто не є так багато викликів. Тому варто обдумати, кого взяти. Хоча і часу на роздуми є достатньо. І, звісно ж, кожен має відштовхуватися від власних потреб, від стихії, від вмінь героя або значення конкретного героя для команди. Я ж спробую сказати по декілька слів про героїв, хто для чого потрібен і де згодиться. Також хочу повідомити, що триває набір активних гравців в новий альянс Noble Killers. Тут ти знайдеш теплу атмосферу та корисні поради, а ще активне спілкування з досвідченими гравцями. Можна буде разом бити титана, брати участь у квестах альянсів та інших режимах гри і отримувати нагороди. Правила прості, рівень 50+, титана б'єм обов'язково, війна за бажанням, але якщо береш участь, то центр фіолетовий. Тож, якщо ти шукаєш альянс, де зможеш розвиватися разом з сильними гравцями, то тоді приєднуйся. А назву альянсу ще додатково я залишу в описі. Отож, є 5 стандартних героїв, яких я не бачу сенсу брати, хіба що у вас буде багато викликів і забрати їх лише на обмін душ. Є 5 старіших гемів, 5 героїв Атлантиди і 5 Вальгали. Першими розглянемо героїв вогню. Зімкіфа, не дивлячись на свій вік, ще може бути корисним героєм, але швидше як доповнення до інших героїв команди атаки. Адже шкоди вона наносить небагато, але зато дає атаку всім союзникам і знімає негативні ефекти з союзників. А ще бонусом сім'ї підліковуватиме героїв вогню своїй команді. Ну і в неї швидкий набір мани, тому це швидше герой підтримки і можна її брати, якщо потрібен герой такого плану. Далі Міцуко. Вона вже була минулого разу на виклику долі, тому її міг багато хто вже взяти або й мати в наявності, як і будь-якого іншого героя в принципі. Адже герої всі не нові і хтось та й точно є. Вона цікавий герой, б'є по цілі і ближніх ворогах, хоча і небагато на теперішні мірки, 245% із середнім набором мани, але забирає ману у ворога. І це може іноді допомогти, а ще ставить контратаку на всіх союзників проти героїв льоду. І ще одна чудо-жінка, яку нам пропонують, Гевйон. Хороший герой, наносить 500% шкоди, що є чимало, а ще перед тим забирає прислужників цілі. Якщо про попередні герої можна ще подумати, кого і куди краще взяти, то тут все просто. Потрібен швидкий шотер, варто брати. Далі герої природи Зілайн, теж доволі давній гем, як і Зімкіфа 2018 року. Також має швидкий набір мани, а шкоди наносить ще менше від Зімкіфи, лише 143% по всіх ворогах.
Вона зрізає атаку ворогам, а ще вона знімає різні підсилення з ворогів і бустить ману зв'язком стихії. Раніше часто зустрічалася в командах захисту, тепер вона все ж більше згодиться в атаці. Як на мене, зараз найбільша її цінність в тому, що вона знімає бафи з ворога, що, звісно, дуже допоможе, але, як і у випадку з Зімкіфою, потрібні сильніші союзники в команді. Атомос. В нього середній набір мани, і він нанесе 170% шкоди і до 290% по всіх ворогах, залежно скільки мани у ворога. Таким рівнем шкоди нікого не здивуєш, а ще він може воскреснути. Ну, не знаю. Деякі попередні герої теж небагато шкоди наносять, але хоча б якісь інші функції в них будуть корисні і десь згодяться. Там атака, дебаф, забирання мани, а в Атомоса, крім невеликої шкоди, бо ж не завжди навіть максимум буде, і воскресіння самого себе – все. Тому я б не радила його брати, краще вже Зелайн. Хеймдаль хороший герой, він оверлікар з шансом воскресіння героїв, але малим шансом 20%. Навіть у Альберіха Гема 2017 року цей шанс вищий, а ще Хеймдаль дає атаку 30% всім союзникам. Якщо у вас є мама півночі, Альберіх, Надія або ж інші герої з схожими вміннями, то Хеймдаля немає сенсу брати. Хіба що потрібен лікар, припустимо, в команду атаки на ВТК або звичайну війну. Якщо ж нема героя, що воскрешає, і потрібен герой такого плану, то можна розглянути його кандидатуру. Він доволі стійкий герой і підійде навіть для захисту. В подібній ситуації і Рафаель. Щоправда, він не воскрешає, а просто лікує і знімає недуги із союзників. Тобто класичний лікар, а ще зв'язком стихії дає 30% захисту героям льоду, тому можна брати, якщо не вистачає лікаря такого плану, але з запропонованих героїв льоду є цікавіші. Під цікавішими героями я мала на увазі Локі. Він копіює особливе вміння ворога і використовує його як власне. А якщо не вдасться це зробити, то просто нанесе 275% шкоди. Тобто можна використовувати проти противника його ж вміння. Такий герой точно себе добре проявить, тому раджу розглянути його кандидатуру. І ще є Міссандра. Вона швидка і наносить 310% шкоди цілі. Це небагато, але ще може з шансом 42% нанести додаткові удари по випадкових ворогах з невеликою кількістю шкоди, максимум до 3 раз. І ще й союзники отримують невелику кількість мани за кожен удар. Як на мене, рівень її шкоди не є надто високим, і швидкий шотер з більшою шкодою по цілі буде кращий, якщо є такі герої в наявності. Але вкупі, наприклад, з масовиком бронерізом в атаці або захисті може допомогти, тому варто відштовхуватися від героїв, які є в наявності. Далі герої святині, герої місяця Малосі.
Він дуже швидкий і наносить 300% шкоди цілі, що небагато, але він цікавий тим, що не дозволяє цілі накладати ефекти на противника та союзників. Тобто він не дозволить, наприклад, Альфріці поставити божевільну атаку на героїв, а також не дозволить щось поставити собі, наприклад, Людвігу чи Крампусу таунт і інші ефекти, які вони ставлять, Каделен в костюмі чи Інарі ухиляння і так далі. Тому герой цікавий може бути через це своє вміння, але, звісно ж, в атаці. Інарі – це єдиний герой з цього переліку, якого я маю, ну крім стандартних, звісно. І не дивлячись на невеликий рівень броні та життя, вона досі стоїть в мене в захисті. Шкоди небагато наносить, як на середній набір мани 180%, але її основне вміння – це ухиляння з шансом 56%, і це для всіх союзників. Також за кожне ухиляння прикликається лисичка, яка ще й дає ману власнику кожного ходу. Звісно, якщо є інший герой з ухилянням і ви його використовуєте, то Інарі брати без потреби. Якщо ж немає, то можна розглянути такий варіант. Наступний герой Сіф. Теж хороший герой, контратакер собі і сусідам. А ще вона дає плюс 24% до регенерації мани теж собі і сусідам. І ще й скорочення шкоди, яку вони отримують. Це герой і атаки, і захисту, як на мене, дуже хороший варіант. Але, як і у випадку з Інарі та й з багатьма іншими героями, якщо нема схожого героя в наявності. Ну або для команди атаки такий герой потрібен. Грімбл більше ситуативний герой і згодиться в більшості варіантів, якщо противник з прислужниками, щоб їх знищити. Особливо, якщо це прислужники, наприклад, Вотерпайпа, або які мають багато життя, там 40% або навіть 20%. Мок-Ар дуже сумнівний персонаж, він масовик 270% по всіх ворогах з середнім набором мани, але крім ворогів він ще й своїм союзникам нанесе шкоду 50%. А у ворогів темряви імунітет проти його атаки, ну правда і в союзників також. Тому, на мою думку, з нього нема особливої користі, хіба в атаці з усіма темними героями, якщо користуєтесь моно. Наступний герой Бера. Ну це дуже хороший герой, вона дає прислужників з 20% здоров'я і атаки, а прислужники ще й роблять капості, травлять отрутою ціль і не дають поставити прислужника. Якщо нема схожого героя, особливо на центральну позицію, то я думаю, це хороший варіант. Майже кожен герой є чимось корисний і може знадобитися в тій чи іншій ситуації. Ну і в кожного гравця є свої потреби і є певний багаж героїв, від якого потрібно відштовхуватися, тому при виборі варто на це насамперед зважати. Особисто для мене фаворитами є Бера і Локі. Ну і ще Гевйон хороша, але в мене є багато героїв вогню. Не знаю, чи вдасться мені зробити ще майже 200 викликів, щоб Беру і Локі забрати, так як я граю без донату і минулого разу назбирала лише на одного героя. А хто вам більше подобається або краще підходить, пишіть у коментарях. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайку і також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім миру та добра, до зустрічі!